Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео покажу вам, що витворяє в мене пеларгонія, вірніше, черенок пеларгонії. От покажу вам, дивіться, квітуча гілочка, це черенок. Просто я, у мене був один черенок, і я його, ну, як то кажуть, позабутий, позаброшений, я його поставила вкорінюватися в воду, і так і руки до нього не дійшли. І він пустив корінці вже давно. От, і так я його не висадила, він залишився. Всі інші я висаджувала на клумбу влітку, а цей от один залишився просто в воді, і не доходили до нього руки щось з ним зробити. От, і зараз уже осінь, і отак він просто позабутий, позаброшений, як то кажуть. Дивіться, тут уже які величезні корені. От. Я його висаджу найближчим часом, але ну от просто що вражає, що я помітила, що він викинув квітконос. Я ще дуже здивувалась, думаю, квітка не в ґрунті, не в, ну, в якихось правильних умовах, просто у воді, тут просто дощова вода от налита. І все, він вкоренився, і мало того, він іще й дав квітконос, і я була впевнена, що він не розкриється, хотіла його обірвати. Ну, взагалі-то, коли е, черенки на вкоріненні ми обриваємо, да, там і частину листви, і е, всі квітконоси. От. І тут, ну, я просто була вражена тим, що отак перебуваючи у воді, тобто у нього йде харчування тільки отут з, просто з води. Він іще й спромігся ці квіти розпустити, ще й повністю, дивіться. Це от такі, такі у нас е, фокуси роблять пеларгонії. Ну, взагалі-то я дуже люблю пеларгонії, що дуже некапризна квітка, багато людей їх полюбляють, вона дуже швидко росте. Це просто зональна, звичайна пеларгонія. У мене два кольори, така рожева і червона, більш така насиченого кольору. От. І от бачите, що навіть це я перший раз от в своєму житті побачила, що от в таких умовах навіть квітка ще й спромоглася квітнути. Ну і вже вирішила, думаю, поділюся з вами, просто показати от такі, такі цікаві спостереження. Висаджу його і буде вже рости в горщику, то що осінь. Всі інші пеларгонії, те, що на клумбі, я з них познімала черенки. Дуже класно черенкуються взагалі. Дуже люблю ці квіти.
Ну, от, власне, все, що я хотіла вам <laughs> на сьогодні показати. Дякую всім за увагу. Продовжуємо разом створювати красу, адже краса – це радість душі і надія на найкраще майбутнє. Всім пока, до нових зустрічей на моєму каналі.